Життя прекрасне, в ньому є багато речей, подій, цікавих нам людей. І з кимось зустрічаємося на свято, хтось вчить чи підкидає нам ідей. Багато тих, з ким весело і цікаво, колеги, друзі і знайомі теж. І з кимось нам приємно пити каву, спостерігати за життям із соцмереж. Є ті, що у думках бувають часто, і ті, що не зникають із думок, чий сміх лунає дзвоником сріблястим, і з ким прокинутись так хочеться удвох. Є ті, що нам даровані від Бога, співзвучна нам споріднена душа, яка тамує біль твій і тривоги, на край землі з тобою вируша. Є ті, що можуть з нами розділити щасливе і наповнене життя. Вони як віра, де не треба ворожити, а треба довіряти почуттям. Є ті, кого не можна не любити, хто завжди скаже «вірю в тебе, дій». Є ті, із ким не страшно постаріти і бути разом заповітніша із мрій. Життя прекрасне, в ньому є багато речей, подій, цікавих нам людей. І з кимось зустрічаємось у свято, а з іншими народжуємо дітей. Дорога кохана, вітаю тебе з твоїм святом днем народження. Така, як ти, у світі лиш одна. Крізь відстань тебе міцно обіймаю і вдячний Богу, що мені була дана.